І всім привіт! Ви знаходитесь на каналі Fishki Android. І в цьому відео я вам розкажу, як перенести програму з пам'яті пристрою на карту пам'яті. От уявіть собі, хочете ви скачати якусь круту програмку, а вам вилізає отака картина на екран телефону: недостатньо вільного місця, видаліть непотрібні дані, щоб забезпечити конкретну роботу телефону. Зазвичай щось таке там написано. Тому зараз я вам покажу, як це виправити. Ну і для початку нам потрібно зайти в налаштування. Далі гортаємо вниз і шукаємо відділ програми. Якщо такого відділу немає, тоді натискаємо на лупу і шукаємо цей пункт. Коли ви натиснули на пункт програми, вибираємо програму, яку ви хочете. Наприклад, це у мене буде TikTok. Ось я вибираю ось цю програму. Ну а далі я натискаю на кнопочку "Місце збереження", але звертаю вашу увагу, не всі програми можна перенести на карту пам'яті. На TikTok є ця функція, тому ось тут є така кнопочка, називається "Змінити". Я натискаю на цю кнопочку і натискаємо на пункт SD-карта. Тепер натискаємо на кнопочку "Перемістити" і чекаємо. Ну ось, в принципі, і все. Це було дуже легко. Програма перемістилася і звільнила мені трішки місця. Ось такий був цікавий ролик. Всім удачі, всім па-па!